Ще кілька днів тому одесит Володимир керував складом на 7-му кілометрі. А вже зараз у нього перший день у розвідувальній роті 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Мазепи. І рішення стати до лав війська хлопець ухвалював разом з рідними.
У мене батько з дядьком військові. Вони запропонували мені підписати в розвідку контракт.
На цій локації Володимир проведе лише кілька днів, далі поїде на базову військову підготовку. Спершу на новобранця чекають 2-3 місяці навчання, а згодом ще стільки ж фахової підготовки на розвідника. Юнак підписав контракт за новою програмою 18-24.
Я йду на год служити. После года у меня звільнення. Виплачуються суми мільйон грошове забезпечення.
Це ініціатива Міноборони. Добровільна служба на 1-2 роки з виплатами до мільйона гривень та пільговою іпотекою. Учасники проекту можуть самі обирати підрозділ, а по завершенні контракту отримають рік відстрочки від мобілізації.
Грошове забезпечення после подписания контракта 200 тысяч, 300 тысяч после учебок и всего остального, и БРки первой, и полмиллиона после окончания контракта.
Разом із Володимиром у пункті постійної дислокації розмістилися його однолітки з різних куточків України – від Дніпра до Львівщини. Усі вони добровольці програми 18-24. Утім, не лише заради її переваг, зізнається розвідник на позивний «Двіж», який уже пройшов вишкіл, став він до війська.
Сказати чесно, прийшов, бо вже трошки і совість якось не дозволяє там сидіти, бачити, як окупанти руйнують наші міста, вбивають дітей, жінок.
Однак не всі рідні та друзі поділяють погляди Двіжа.
Більшість моїх друзів, вони дуже так відносяться до того, якби там в нас нема війни. І підтримки майже ніякої не було. Рідні теж переживають дуже, але я сказав, що я мушу тут бути, і підтримка є від рідних.
Рекрутер бригади Олександр Чорний каже, шукати охочих непросто. Їхні методи – це не примус, а переконання, інтернет-рекрутинг та значно кращі умови служби. Олександр згадує, коли він сам ішов служити, вибору було значно менше, тож зараз у ЗСУ відбулася справжня рекрутингова революція.
Ну, я починав, я добровільно пішов, і куди мене взяли, туди я і пішов. А зараз є можливість у кандидатів обрати собі дану посаду, так як і стрільця, так як і снайпера, ну, тобто любу посаду, яку він забажає. Составляємо анкету кандидата, відправляємо цю анкету кандидата на розгляд командирам підрозділів. Якщо підходить, все, ми забираємо цю людину, і у нас є повний супровід, починає від ВЛК,
Тих добровольців, хто звертається до рекрутерів самостійно, зазвичай цікавлять конкретні напрямки.
В основному от, до мене звертаються більше снайпера, кулеметники і БПЛАшники. От, проконсультувати по поводу там снайперів, от до мене як звертаються, то я можу розказати про це дуже багато, так як сам був в відділенні снайперів. Розказую їм свій бойовий шлях, що я пройшов, як пішов добровольно, все. І є люди, які розуміють, пацани молоді, і долучаються. От.
Наші герої обрали саме 54-ту бригаду та розвідку. Очільницю відділення рекрутингу такий вибір не дивує.
Мені трошки легше набирають в бригади, тому що 54-та – це легендарна краща бригада, в якій я служу. І я поясню, чому. Цей напрямок, який ми зараз тримаємо, ми четвертий рік вже стали як вкопані і ні на сантиметр не здали нашої землі.
Розвідрота 54-ї бригади – це очі та вуха передової. Незабаром ці хлопці здобуватимуть інформацію, яка коригуватиме вогонь артилерії та рятуватиме життя побратимів. Але все це згодом. Попереду в новобранців місяці напруженого та професійного навчання.